У тебе є останній шанс. Потім вороття не буде. Якщо ковтнеш синю таблетку, ми розійдемося. Ти прокинешся вдома у ліжку і можеш вірити у що завгодно. Якщо ковтнеш червону, то зостанешся в країні чудес, і я покажу тобі, якої глибини кроляча нора. Пам'ятай, я пропоную всього-навсього правду. It's beginning to look a lot like Christmas. everywhere you go take a look at the five and ten it's glistening once again with candy canes and silver toys in every store but the prettiest sight to see <fire> Поліція, Турані кидайте зброю. Є убити його. Благослови Господи цю поживну вечерю з напівфабрикатів, а також людей, що продають їх за зниженими цінами. Я прийняв душ, помив усе тіло милом, навіть між пальцями ніг і пупок, чого ніколи не робив раніше. І це мені сподобалось. Я помив голову шампунем для дорослих і змастив волосся з воложуючим кремом. Я не можу знайти своєї зубної щітки. Доведеться купити нову. А в усьому іншому я в чудовій формі.